Вправа 921. Усно. Які з рівностей є правильними? Ну що ж, давайте подивимося, що це за рівності. Перша рівність мінус мінус 9 дорівнює 9. Або протилежне число до мінус 9 – це 9. Це так, дійсно. То записуємо, що ця рівність у нас правильна, або записуємо правильно. Є. Наступне мінус 7 дорівнює мінус мінус 7. Або мінус 7 – це протилежне число до мінус 7. Що не так, то записуємо тоді, що це у нас неправильно. Є. Наступне, третє завдання. 1,8 дорівнює мінус мінус 1,8. Або 1,8 – це протилежне число до мінус 1,8. Це так, то записуємо, що це у нас правильно. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.